Добренький вечір. Підійшла, зняла оцей парничок, щоб провірити. Як я дивлюся, гляньте на це чудо. Базилік. Дивіться, сіяла, базилік посіяла двадцять першого грудня. Тільки що воно олівцем записала, двадцять шостого він зійшов. Вроді би в двох ячеєчках не бачу. Тут, дивіться, є, є, є. Ой, який гарний. Тут не бачу. Тут є, є, є. Тут дві, то якщо щось, то пересажу сюди. Тут є. І тут я не бачу. Ну, може, до ранку зійде. Оце я тут записую, що сіяла, коли зійшло. Добре, що я підійшла провітрить, бо до ранку він би протягнувся б дуже в парничку цьому. Гляньте, краса. Всім гарного.